Захист на відмінно, сесія відбулась. Історія навчила столичних правоохоронців захищати київських депутатів. До штурму під стінами столичної мерії нині не дійшло. Мітингувальників від дверей заздалегідь відгородили неприступним парканом. Але на Хрещатику протестного духу вистачало. Інна Боднар була там.
У бойовій готовності будівлю Київради обнесли металевими щитами. Правоохоронні органи голови ховають в шоломи, руки й ноги в металеві обладунки. Але їх ніхто не штурмує. Три лідери опозиції, що вперше разом завітали на сесію Київради, в оточенні власної охорони та мітингувальників проштовхуються до бокового входу. Слідком протискаються і парубки спортивної статури. Від їхніх рук постраждав оператор ТСН, отримавши ліктем у живіт.
Журналісти, дайте пройти депутатам.
В кількашаровому кордоні з міліції та «Беркуту» утворюється коридор. Народні депутати протискаються до будівлі, потопталися біля вхідних дверей і повернулися в народ.
Повідкручували ручки від дверей, запхали регіоналів, які мають сумнівне минуле, всередину, щоб їх захищати.
Чого вони ховаються? Від кого вони ховаються? Дерибан землі хочуть організувати.
Що робиться всередині, транслювали назовні. Із двох сотень питань порядку денного більша половина стосується столичної землі. Голосують швидко і майже одноголосно.
За 80 рішення прийнято.
Сегодня практически все вопросы имеют социальную направленность. То есть там очень много проектов отводов для школ, больниц.
А ще відвели 10 земельних ділянок релігійним громадам. Чимало віддали й під автостоянки та парковки.
Окрім того, за рахунок кредитів під державні гарантії суму в розмірі 500 мільйонів гривень передбачається направити на завершення будівництва станції метро Теремки.
Її уже обіцяють відкрити в листопаді. В метро кататимуть точно не по 2 гривні.
Это точно не 5 гривен, это больше 3 рублей однозначно.
А ще депутати Київради погодилися віддати у Вижницю, це Чернівецька область, столичний ГАЗ-53. На ньому каталися працівники «Київміськсвітла», і він їм уже не треба.
Был очень простой подход. Либо списать и отдать на металлолом, ну, либо помочь нашим коллегам из маленького городка Выжницы.
Усе встигнули розглянути до обідньої перерви. На ухвалення одного питання в середньому витрачали одну хвилину. Сесію закрили, на вулиці мирно розійшлися. З-під Київради пішли ті, що були проти проведення сесії, через дорогу ті, що вимагали дати депутатам можливість працювати. Народні обранці подалися до Верховної Ради. Вчергове вимагали призначити дату виборів у столиці. Утім, це питання знову провалили. Але домоглися, щоб в п'ятницю до парламенту завітав міністр внутрішніх справ і пояснив, чому до Київради одних впускають, а інших – ні. Інна Боднар, Валентина Доброта, Ігор Ткач та Роман Сукач. Новини 2+2.